Івасик-Телесик. Дитяча пригодницька повчальна казка Children's Adventure and Moral Tale. Розділ перший. Диво в родині. A Miracle in the Family. Жили собі дід та баба. Grandfather and grandmother. Довгі роки вони мріяли про дитину. Child. Та все ніяк Господь не давав їм сина чи доньку. Son or daughter. Одного разу баба, сидячи біля річки, river, побачила, як течія, current, принесла маленьке яйце, egg, що світилося, наче золото, gold. Діду, подивися, яйце непросте, not ordinary. Воно ніби чарівне, magic. Давай принесемо його додому, home. Може, якась добра звістка, good news нам буде, відповів дід. Поклали вони яйце в колиску, cradle, і сталося диво, miracle. Наступного дня, the next day, з нього вилупився хлопчик, boy, гарненький, handsome, білявенький, blonde, з очима, як небо, eyes like the sky. Нехай він буде нашим синочком. Let him be our little son. Назвемо його Івасиком Телесиком. Дід змайстрував йому маленького човника, boat, бо хлопчик дуже любив воду, вода. Виріс він веселим, cheerful, і добрим, kind, а ще надзвичайно кмітливим, very clever. Розділ другий. Підступна відьма, The Cunning Witch. Одного разу Івасик-Телесик плив, was sailing, на своєму човнику, співаючи, singing пісеньку. Пливи, пливи, човнику, по синьому морю, а я собі рибоньку ловитиму. Sail, sail, little boat, on the blue sea, and I will soon catch a little fish for me. Аж тут почула його стара відьма, old witch. Вона жила, lived, в глухому лісі, deep forest, і завжди шукала, was always looking for, кого б ошукати, whom to deceive. Ой, який гарний голос! Ой, яка красива голос! Сказала вона і почала хитрощі придумувати. Почала придумувати хитрощі. Перетворилася transformed відьма на стареньку бабусю, old grandmother, і пішла до хати діда та баби. Ой, добрі люди, good people, ваша дитинка така гарна, your child is so beautiful. А я тут пиріжків напекла. I have baked some pies.
Чи не пригостите його? Won't you treat him? Та звісно, бабусю, сказала баба. Коли Телесик повернувся додому, returned home, відьма запропонувала йому пиріжки. Offered him pies. Ой, які смачні! О, так смачно! Дякую, бабусю. Thank you, grandmother. На здоров'я, любий. You're welcome, dear. А як ти човником плаваєш? And how do you sail your boat? А я сідаю в човник. I sit in the boat та промовляю and say, Пливи, пливи, човнику, по синьому морю. Ой, яка краса! Ой, як чудово! Може, і мене покатаєш? Maybe you'll take me for a ride. Івасик-Телесик засміявся, laughed, та погодився, agreed. Але як тільки вони запливли далеко від берега, far from the shore, відьма показала своє справжнє обличчя, revealed her true face. Тепер ти мій, хлопчику. Now you're mine, boy. Зварю тебе та з'їм. I'll cook you and eat you. Телесик злякався, got scared, але не розгубився, did not panic. Розділ третій. Розум та відвага. Cleverness and courage. Відьма привела його до своєї хатинки, cottage, посадила в комірчину, locked him in the pantry, та почала готувати казан, cauldron, із водою, with water. Ну, хлопче, полізай у казан. Well, boy, climb into the cauldron. Ой, бабусю, я не вмію. Oh, grandmother, I don't know how. Покажіть мені, як треба. Show me how. От нетяма. О, глупий хлопець. Дивись, отак треба. Look, this is how. І вилізла стара відьма на край казана. Climbed onto the edge of the cauldron. Тут Івасик-Телесик набрався сміливості, gathered his courage, та штовхнув її, pushed her, прямо у киплячу воду, into the boiling water. Відьма зойкнула, screamed, а Івасик вибіг з хати, ran out of the house, скочив у човен, jumped into the boat, та швидко поплив додому, quickly sailed home. Розділ четвертий. Порятунок та мудрість. Rescue and Wisdom. Дід і баба зустріли Телесика зі сльозами радості. Met Ivasyk with tears of joy.
Синочку, як добре, що ти врятувався. Son, how good that you escaped. А я вже зрозумів, and I have already understood, що не можна довіряти всім підряд, that you shouldn't trust just anyone, особливо тим, хто здається надто добрим, especially those who seem too kind, сказав Івасик-Телесик. З того часу, since then, він завжди був обережним, always careful, та уважним, attentive, мораль, moral, обачність і довіра. Caution and trust – не всім можна довіряти. You can't trust everyone. Кмітливість та розум, cleverness and intelligence. Розум допомагає перемагати зло. Intelligence helps defeat evil. Сміливість та винахідливість. Courage and resourcefulness. Навіть у небезпеці можна знайти вихід. Even in danger, there is always a way out. Висновки conclusions. Не довіряй незнайомцям. Don't trust strangers. Завжди будь пильним. Always be careful. У будь-якій ситуації знаходь рішення. Find a solution in any situation. Добро завжди перемагає зло. Good always defeats evil. Ця адаптація допоможе краще засвоїти нові слова та словосполучення англійською мовою, адже вони дублюються з українським варіантом.